Фрезер DM 202. 45 тисяч обертів у хвилину, потужність 65 Вт. Ще на коробочці, де написано 45 тисяч. Ось він як упакован. Будемо потрошечку доставати, буду розказувати все, що де є. Ну, то, звісно, інструкція на англійській мові, насадочки, це тримач ручки фрезеру, це інструкція. Нічого, як правило, в них толково не написано. Почнемо з корпуса. Ось ми поставили тримач для ручечки. Повертаю до вас його якби обличчям. Ось кнопочка «Включити». Бачите, він загорівся червоним світлом. Ось кнопочка реверс. Оце реверс. Сюди ми будемо зараз вставляти сам моторчик. Ззаді кнопочка переключення ніжка або ручка. Ось ручечку приєднали. Ручечка приємна, легенька, дуже легко її тримати в руці. Ось колесика, коли на себе повертаєте, то можна замінити насадочку, далі ми це покажемо. Ось тут можна розкручувати та чистити її. Але зразу вам кажу, це не ручка професійного апарата. Це апарат для дому або для навчання. І коштує це чудо всього 824 гривні у липні місяці 2025 року. Фрезер DM 202 має стандартний набор насадочок. Тобто для дому їх вистачить. Потім, звісно, вам буде мало, ви будете докупляти, але то буде потім. Також є педалька, щоб працювати ніжкою. Позаду фрезера є перемикач. Ось він. Зараз у нас фрезер стоїть на ручці, а будемо перемикати на ніжку. Треба оберти повернути спочатку колесиком на максимальні, і далі ви вже педалькою додаєте до тих обертів, які вам потрібні. На корпусі фрезера, ось тут, отут, є такі виїмочки, куди ми вставляємо фрезер. В користуванні це дуже зручно, не треба шукати у коробочці, а дістали ту, яку вам потрібно, і працюєте. Міняти насадочку не важко. Ось я працювала керамічною фрезою.
Повертаєте на себе. І ось я ставлю заглушечку. І відщолкую. Все, насадочка змінена. Фрезер DM 202 дуже гарно підходить для корекції. Тобто знімати гель-лаки, гель або акрилік-гель. Ось я недавно була у майстра, в мене були гарні, красиві нігтики, але ось я ударилась і пішла відслоєчка. От є така гарненька фреза в мене, кукурузка керамічна. Включаю фрезер. Давайте не на максималку, а так. І починаю знімати, опілювати матеріал. Ай, гарячо. Тобто фрезер не зупиняється, працює коректно. Зараз зроблю на реверс. Майже все я зняла. Я хочу вам просто показати, а доснімаю вже потім. Тобто фрезер не зупинився. Фрезеру не було важко. І знімав матеріал він дуже гарно, швидко і якісно. Попрацювала ще десь хвилинку, показую вам результат. Матеріалу немає, все зняла, все очистила. Зараз його трошечки подполірую пилочкою, зачищу тут по краєчку і буду наращувати на верхню форму полігелем. Також цей фрезер можна використовувати для педикюру. Я вже пробувала, гарно виходить, але треба вам все показати. Для цього потрібно замінити насадочку, поставити от такі ковпачки. Це в мене ковпачки ще до війни я купляла. Це компанія Multiboard, це наш український бренд, дуже якісна, в них гарна продукція. Мені вони подобаються. Для цього потрібно зняти заглушечку і поставити ковпачочок. Там іде червоний, самий жорсткий, зелений десь посерединки, а синій це вже такий якби полірувальний. По-перше, включаємо фрезер і починаємо. Фрезер працює коректно, немає ні зупинки, нічого. Бачите, яка пилючка йде. Тобто все він робить як треба.
Купляйте фрезер DM 202 в нашому інтернет-магазині, який коштує у липні місяці 2025 році всього 824 гривні. Це надійний помічник, дівчатка. Фрезер тягне і педикюр, і корекцію. Цього вистачить вам з головою і на довгі роки.